Вітаю, друзі, прошу кілька хвилин вашої уваги. Не виключено, що саме завдяки вашій пильності та небайдужості вдасться отримати важливу для пошуку інформацію про двох хлопчиків, які зникли у Маріуполі. Мова про 11-річного Костю Нікітіна та 16-річного Мишка Нікітіна. Хлопчики зникли безвісти у березні 2022 року. Тоді у Маріуполі тривали активні бойові дії, і у хаосі війни розшукати дітей практично не було можливості. На жаль, з того часу про долю Кості та Мишка нічого не відомо. Ми дуже сподіваємося, що з братиками усе гаразд, що вони живі і нам із вашою допомогою вдасться їх розшукати. Тож, якщо вам бодай щось відомо про Нікітіних, Костю та Мишка, прошу вас повідомити нам на гарячу лінію 116 000. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Також можете писати у чат-бот Служби розшуку дітей у Телеграмі. І тривають пошуки 9-річного Влада Христосенка. Він зник безвісти у Луганській області. І як в попередній історії, я дуже сподіваюся, що нам з вашою допомогою вдасться його розшукати чи дізнатися про нього бодай якусь інформацію. А це фото зроблене кілька років тому на його день народження. Тут Влад ще перебуває у колі родини. Він щасливий і посміхається. Хлопчик дуже життєрадісний і комунікабельний, але водночас розсудливий і самостійний. А ще він любить тварин, яких прихищає у себе вдома. Владик – добра і турботлива дитина. І як більшість дітей, він дуже радіє, коли йому дарують іграшки, а понад усе обожнює конструктори Лего. На превеликий жаль, це безтурботне, щасливе дитинство Влада закінчилося 24 лютого 2022 року, коли почалося повномасштабне вторгнення. А вже 25 лютого у село Петропавлівка у Луганській області, де жив хлопчик, зайшли російські військові. І саме від 25 лютого про Влада майже нічого не відомо. Тож давайте разом зробимо усе можливе, аби знайти хлопчика. Щиро вірю, що це нам під силу. Не виключено, що Влад перебуває на непідконтрольній Україні території, та водночас може бути і таке, що його вивезли до Росії. Звісно, ані на окупованих територіях, ані у Росії не транслюють українське телебачення, тож я звертаюся передусім до тих, хто може побачити цю програму в інтернеті. Будь ласка, вдивіться в обличчя Влада Христосенка. Йому 9 років, у нього карі очі і темно-русяве волосся. З особливих прикмет – на лобі є невеличкий шрам.
І я прошу вас зв'язатися зі службою розшуку дітей «Магнолія», якщо ви упізнали хлопчика. Дійсно, навіть найменша інформація про дитину може допомогти чи стати вирішальною у розшуку. Повідомити нам про Влада Христосенка можна за коротким номером 116 000. З усіх мобільних операторів в Україні дзвінки безкоштовні. Також ви маєте можливість написати у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. Не будьмо байдужими і давайте усі разом спробуємо допомогти розшукати Влада. Також прошу вас зайти на сайт служби розшуку дітей «Магнолія». Це усього лише кілька хвилин вашого часу, які без перебільшення можуть врятувати життя дитині. Усі ці хлопчики та дівчатка перебувають у небезпеці і вважаються зниклими безвісти. Подивіться уважно на їхні фотографії. Можливо, ви когось із них упізнаєте. Номер нашої гарячої лінії 116 000. Також нам можна повідомити інформацію на наші офіційні сторінки у Facebook та Instagram.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.